Друзі автовласники, де ви купляєте поліс автострахування? Ну, на свій автомобіль. М? Ви знаєте, де е, найкраще купити страховий поліс? Ну, якщо не знаєте, е, то я вам зараз спробую е, пояснити і розповісти всі тонкощі е, цієї справи. Дивіться, багато людей все ж таки є у нас, які купляють, ну, будь-де. Вони можуть купити це десь на узбіччі, вони можуть купити в банку, вони можуть купити в автосалоні страховку. Але найкраще купити страховий поліс у страхового агента. Страховий агент вам надасть вибір страхових компаній. Страховий агент вас проконсультує безкоштовно, якщо, не дай Боже, щось трапиться. А це найважливіше, якщо з вами щось трапиться, з вашим автомобілем, якась пригода, страховий випадок, то страховий агент вам безкоштовно надасть повну інформацію, що і як вам потрібно робити. І він не зацікавлений ніяк не занизити виплату і таке інше. Ну, на крайняк ви можете купити страховий поліс в самій страховій компанії. Ну, але ви будете е- ограничені, ну, тобто у вас не буде вибіру, ну, тобто у вас тільки одна страхова компанія і все. Тому я раджу, купуйте у страхового агента. А чому так? Ще один е, такий момент, м, причина в чому. Ну, дивіться, я вас порівняю. От, наприклад, автосалон або банки. Вони займаються своєю справою. Банки займаються видачем кредитів, збереженням коштів, обслуговуванням банківських рахунків, комісія за перевод грошей. Оце їхній основний дохід – це кредити, видача кредитів і таке інше. Вони беруть державні кошти і надають їх населенню в кредит. Або вони беруть депозитні кошти і також дають кредит кому, ну, підприємствам або фізичним особам. Це їхній основний напрямок діяльності, розумієте? А в страхуванні вони не розуміються. Ну, тобто страховий агент – це його справа по життю, він знає всі тонкощі. А також, наприклад, автосалон. Вони займаються продажем автомобіля, ну, максимум обслуговуванням автомобілів. Ви ж не йдете купити, ремонтувати зуби до сапожника, людини, яка ремонтує взуття. Правильно? Ви йдете до стоматолога. Тому чому ви йдете туди, де страхуванням не займаються? М? Всім добра.